Слухай, шланг треба оцей жовтий купити, да? Треба купити жовтий шланг.
Куплю.
Я куплю, я хочу саме, щоб жовтий був. Слухай, папа, люди не розуміють, що можна на дворі митися.
Не можна на дворі митися.
Чого?
А що на дворі митися?
Ну ми ж миємося.
Щоб всі бачили?
А,
Мийся.
ну я так роблю, щоб всі бачили.
Ну то й хорошо.
Там воно, коли городи копали.
Люди правильно говорять.
Да, городи коли копали, то там сусідка через два города кричать стала. Не собі
То я тобі говорю, що ти вже позоришся, розумієш?
А чоловік її став і дивиться на мене. А я кажу, що ти дивишся?
Бо ти Позоришся ти, весь рід нас позориш.
Я в своєму дворі беру та миюся.
А ти дура! І все, йди, Оксана, іди! Мене голова болить, я не хочу тебе дуру слухати. Не мийся, нічого не роби.
Більше не буду митися. А що мені робити?